Стали відомі ймовірні причини розлучення Олени та Тараса Тополі.
Що я змінилася дуже як людина. І що саме змінилося? Я перестала бути зручною комусь, якось, десь.
Я просто хочу робити те, що мене насолоджує, говорити так, як я вважаю за потрібне, та тоді, коли я вважаю за потрібне, розповіла Олена ще тиждень тому на презентації своєї першої платівки в інтерв'ю проєкту «Тур зірками» на ютуб-каналі Люкс ФМ ще до оголошення про розлучення з Тарасом. Також виконавиця зізналася, що я просто зрозуміла, що моє життя назад не повернеш. Коли ти думаєш, аналізуєш і усвідомлюєш, а що ти хотіла у своєму житті, ти взагалі для кого все це робила?
Хто є той, хто тобі розказує, якими дорогами тобі крокувати, якими словами тобі говорити, або іще щось.
Я прийняла відповідальність за своє життя, за кожен свій крок. Знову побачила і відкрила свої бажання, які були, каже Олена. Я їх почала реалізовувати. Я просто вирішила, а коли? Я нарешті прокинулась, нарешті в усвідомленні, де я, хто я і що я маю робити. Позиція Олени зрозуміла, бо в нас тільки одне життя, і кожен його хоче прожити так, як він хоче. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях.